Популярний говновоз Висоцького веде син героя відео «Незламний трудар» на ютубному каналі Стас Кучмада, Шевченкознавець у п'ятому коліні. На, за, в, ше вкарбувалися в пам'ять слова дідуся, які він почув від свого діда. Немає в житті страшнішої кари, аніж розлучатися з генієм. Особливо тоді, коли той вручив тобі твій портрет, далебі. Цю реліквію дідусь зберіг. Ретушоване фото з неї у відео «Гномовіз 28» на цьому ж каналі. Фрагмент із сценарію фільму «Коні Висоцького». Великий кобзар, сидячи на возі, змалював портрет мого прапрадіда. Отримавши словесно ручну подяку, подумки вже був у дорозі. Коні, неначе змовившись, заефектували. Кобила випаровувала котлетного розміру фрикадельки, кінь спінював коньячне пиво. Запашне добрив катапультувало Шевченка на землю. Пророк обійняв нижчого зростом побратима і, окинувши далекоглядними очима височінь, пі сенно до брив о. Не, бо, не, бо, г, не, бо, не, бо, г, бо, бо, г, не, не, бо. Ленд лайф для двох, тільки для двох. Трійця не треба, трійка не треба, срі нам не треба. Витримавши двічі 16-ту паузу, додав: Друже, щойно Феба ви малювала мені диво ви жну картину. Я бачив оновлену землю неньки.
на якій люди не будуть хреститися, дублюючи колегу меча, символ смерті. А бдуть ще вчитися, себто і вчитися ще, і з три зубною літерою ще молитися ще Вченкові. Сьогодні, завтра, після завтра і повсякчас починайте молитися. Ще Вченкові і так вчитися, поки у вас є ще час. Що ж передрік Тарас, коли його не бде? Дивіться в І т.д. Тобто в і так далі, на цім ж каналі в Гномвіз Сеті Сикс. В сні Йло Y X.